Назар, як ти думаєш, чи можна підвищити рентабельність пасіки, виготовляючи медові напої?
Ну так спитися можна. Ну, насправді, е- думаю, що да. Все, на цьому можна закінчувати відео. <laughs> Ні, давайте я зараз трошки вам поясню те, що я розумію, тому що я особисто медові напої виготовляю, е- вчусь виготовляти і роблю це для себе. Да? У мене не стояла ціль там навчитися виготовляти медові напої на продаж. Тому що, ну, я розумію, що це складний процес, треба обладнання, треба там спеціальні дрожджі там і так далі. Но є різні е, варіанти медових напоїв. Саме елементарний, саме лайтовий — це ставлені медові вина. Це самий легкий варіант, е, як на мене, який зброджується на природньому бродінні. Ну і е, як завдяки цьому підняти рентабельність? Ну, ми з моїми учнями на курсах дуже багато говоримо про те, як підняти рентабельність вашої пасіки або виробництва, продажу, переробки конкретної продукції. Наприклад, ми вчора говорили про віск, і є такий продукт вощанка. І от ми запросили безпосередньо виробника вощана і е, ну, спілкувалися на цю тему. Дуже змістовна, скажімо так, розмова була. Присутні почерпнули для себе багато цікавого. І от в цьому ключі саме важливо постійно спілкуватися. І от Аничка тут каже: Назар, а якщо медівку робити? І от народилось це відео. Ну окей, давайте, медівка. Значить, дивіться, там класичний рецепт медівки. Бляха, гриби продають. Класичний рецепт медівки. Це ми беремо триста грам меду на одну літру медівки. Є різні медівки, є різні бренди. На сьогоднішній день так непогано вже розвивається ця культура. І, ну, було б круто, якби в Україні перестали пити самогонку, а почали пити медові напої, медові вина різної крепкості, там, ну, прям, щоб було, було щоб класно. Я думаю, що ми в цьому напрямку рухаємося. І, ну, не, не дуже великі кроки, але вони є. І от якщо ми говоримо про триста грам меду, да, і от ми купляли нуль п'ять медівки, оце ми в своєму тіктоці публікували відео по полонь мед. Це було двісті вісімдесят гривень за одну, за пів літри. двісті вісімдесят гривень за пів літри. Тобто літра виходить п'ятсот шістдесят гривень. Літра. Але там був не ставлений, а варений мед. Я думаю, це не принципово. триста грам. триста грам меду Йде на ту літру. Да? Оцих триста грам меду продаються вже по е, п'ятсот шістдесят гривень. триста грам меду. Ну, це я е, не беру зараз до уваги там затрати, робота і так далі. Умовно, бо воно так і йде. Ну, хай там буде тих триста грам меду коштувати чотириста гривень. Тому що ще сто шістдесят гривень ми накинемо на те, що треба там якісь інші інгредієнти, треба там е, зварити то чи вистояти, там упаковка, тому що там гарна така пляшка, то есть, ну, ці всі речі є, звісно ж. Хай буде навіть чотириста гривень, воно десь так і є. чотириста гривень ота, отой мед, триста грам. триста грам, бляха, ну у мене зараз в голові це крутиться просто. Відповідно, е- дев'ятсот грам меду будуть коштувати тисячу двісті гривень. І якщо дуже точним бути, то тисячу майже триста гривень кілограм. Ну це рентабельність, ну така немаленька. Немаленька. З кілограма можна виготовити там три, три з половиною, ну я думаю, що три літри медівки можна виготовити, виготовити тільки так. Е, залежно, звісно, від міцності, від способу збродження, від сорту меду, е, від дріжджів, які в тебе є, від, е, ну, дуже ж багато цих всіх моментів є. Е, і якась медівка вдається файна. Але це та, яку ми в неї купували. Вона там, ну, градусів, може, сім-десять міцності має десь, ну, максимум дванадцять. Е, але приємна на смак, реально приємно п'ється. Е, друзі приходять там в гості, там сидимо, говоримо е, про щось цікаве. Кажу, зараз пригощу. Раз, е, там по стаканчику наляв для них, блін, вони, ну, вони в захваті просто від того смаку, де, ну, це ти продаєш, те можна купити. Ні, кажу, я не продаю, ні ліцензії ж немає, ні, ну, я хочу, щоб все, якщо вже буде, то все, щоб було офіційно. І, е, ну, така крута тема, реально крута тема. І от, просто-напросто подумати, чотириста гривень за триста грам меду. Це не те, що всі кричать, да от, кілограм меду повинен бути по вісімдесят шість гривень. А тепер думайте, ті, хто ще до цих пір не думають. вісімдесят шість гривень, е, ну, бо я натикав, я і сам вираховував, що оптова ціна меду, якщо буде по вісімдесят шість, то пасічник буде себе приємно чухати і вус не дути. Не дути. А тільки я нараховував вісімдесят три, здається, гривень. Е, ну, хай навіть вісімдесят гривень, да? Це кілограм. І цей кілограм, тисяч, де тисяча двісті, а де вісімдесят. Це націнка в Тисячу разів. Більше тисяча, тисяча сто разів. Або тисяча сто відсотків. Ну, ладно, рази відсотки, я не крепкий математик, але ви мене поняли, да? Тобто нам вісімдесят, тобто сто відсотків це буде сто шістдесят, а тут ми накидаємо і накидаємо і накидаємо і накидаємо. А воно не кінчається, розумієте? Ну, я не знаю, чи середньостатистичний пасічник в Україні цю логіку і математику розуміє, тому що це треба в бізнесі ще крутитися. Це сумасшедша рентабельність. Але для того, щоб навчитися це робити, потрібні мегазнання. Дріжджі. Я знаю людей, які дріжджі взагалі беруть на, даже не в Україні, вони їх беруть далеко поза межами України. Треба домовлятися за тару. Тара теж повинна бути правильна. Не так все просто з тарою, як ви думаєте. Навіть корки повинні бути правильні. Розумієте? Або, або ну, специфічно, які б підходили для того чи іншого виду напою. Тому це дуже складна наука. Ферментатори треба, місце, де воно буде зброджуватись, де вистоюватись, де зберігатися. Це все температурні режими, це дуже багато всього треба вивчити. Для того, щоб це робити масово і на продаж. Е, відповідно, треба потужності, відповідно, треба реєстрація. Ну, воно буде, звісно, наслоюватися, але воно того варте. Якщо ви візьмете там умовно тонну меду переробите, то есть, е, з одного кілограма меду у нас три літри виходить, ну там чи три кілограма, хай кілограм меду переробляємо, виходить там три літри, хай так буде. Для, для сухого розрахунку, який би нам показав якісь цифри. То тонна це три тонни медівки. Ну, якщо ви продасте три тонни медівки, що відповідно тонна медівки буде коштувати там, беріть калькулятор, множте на кілограм тисяча двісті, то есть тонна мільйон двісті виходить. Якщо ви продасте три тонни, ну то я думаю, ви себе будете добре почувати. І причому я вам скажу, що медівку беруть далеко не самі нижчі прошарки населення. Ну, в плані ті, точно медівку не будуть брати ті, е, хто за клубом гатять <laughs> і потім яблучком занюхають, навіть не закусують. Тобто для тих треба таких, щоб сорок градусів добротних в одній чарці було, розумієте? От тим треба таке. І то є медаки, калгани, там є ж багато різних цих напоїв, е, міцних таких, настоящих міцних. І в Україні ця сфера розвивається. Е, тому так, одно, відповідь однозначна. Буде рентабельно. Рентабельно переробляти мед в медівку. Мега рентабельно. Але разом з цією відповіддю я відразу кажу, для цього треба довго вчитись, тому що кожна медівка, яку ви будете робити, буде смак відрізнятися. Кожна медівка в процесі тихого бродіння буде смак відрізнятися. Кожна медівка буде застосований інший мед, буде смак відрізнятися. Дріжджі смак відрізнятися. Може ви дрі-, без дріжджі будете робити, смак відрізнятися, да, і так далі. Єдина поки що медівка, яка мені вдається зробити стабільно однакову, це зі смородиною. От, ну, вона однакова виходить. А от на абрикосі не вдалося. Там немає на абрикосі тих дріжджів, які необхідні. Це треба в абрикоси В те сусло додавати дріжджі. Тоді тільки буде процес бродіння і можемо отримати якісну цю. Ну, на смородині гарні дріжджі. Ну, я не знаю, які вони там безпосередньо, але з них виходить гарна медівка. Е, ну і плюс медівка — це той напій, який можна пити, п'яніти, кого це цікавить. І при цьому всьому не мати таких тяжких наслідків, як після алкоголю, ну, чистого спірту, наприклад. Або там сорокаградусної дідового первачка, такого, чи ж п'ятдесятип'ятиградусного. Да? Тобто це все має місце бути, ви повинні це розуміти. Тому медівка — це мега крута річ. А якщо ви навчитеся робити, тільки ніколи не кажіть медовуха. Ніколи не кажіть медовуха. Це спотворена назва радянщини, яка прийшла до нас на початку двадцятого століття. Ніколи не кажіть медовуха. Ніде я не зустрічав, крім е, Радянського Союзу, поняття медовуха. Медове вино, медівка, е, медаки, ставлені вина, як хочете, ставлені медові вина, медові бальзами, да, то есть, е, лікери медові, по-різному. Но медовуха — це спотворене радянське, е, спотворена радянська назва. Не вживайте її. Не вживайте не через... Я ненавиджу Радянський Союз. Дивлячись зараз на те, як там в мене дід, бабуся, я ненавиджу ту країну. Тому що вони і таку філософію нав'язали, таку логіку нав'язали, що капець. І цей, цей совок тако тянеться шлейфом, блін. І в бджільництві цього шлейфу ой як багато. Люди не розуміють дуже багатьох речей. Не буде такого, що двадцять сімей купив машину. Ну це дійсно був коментар в мене на цей, на цей коментар. Ну, наскільки мене надихнуло пояснити, що це дебілізм, що я зробив тоді окреме відео. Тому от якось так. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ну, а хто хоче десь детально там щось про медівку, ставте там якісь плюсики, вподобайки. Будемо робити цілий курс. Я запрошу фахівців, тому що я не зможу читати цей ку-, ну, цю інформацію, я не зможу читати цей курс. Я зможу його координувати, створити, але запрошу фахівців, і вам буде файний курс, але треба, щоб, ну, хоча б чоловік двадцять-тридцять ми зібрали на цей курс. Це якщо ви хочете. Тому що бачу, освіта в бджільництві, ну, не то, що кульгає, вона відсутня. Е, і оце єдині, о, єдиний зародки, які десь там є по професійних коледжах і на кафедрі бджільництва. Воно саме почало там, ну, виходити на якусь медійну площину, почало розвиватись, тобто, бо е, коли я поступав, то воно було десь там знизу, знаєте. Ніхто про то не знав, ніхто тим не цікавився. Тому давайте, треба вчитися. Наш канал для цього створений, щоб пасічники мали більше змістовної, ґрунтовної, цікавої, професійної інформації. Не просто професійної, бо дядя Петя так сказав, бо Бакфаст еф нуль. Коли говорять еф нуль, ну це ж груба помилка. Це груба непрофесійна помилка.
Будь ласка, перестаньте це говорити. Ну як це? Ну, я, ну, звісно, заперечення нічого не дасть. Але вас любий генетик засміє просто. Еф нуль. Батьківське поголів'я, кажіть, батьківське стадо. Все, це є еф нуль. А, а, а те, що виходить в результаті батьківського стада, це еф один. Це перше покоління нащадків двох там типів, двох порід, там, і так далі. Це еф один. А що таке? А чи ви зна-, а чи знаєте ви, чому пишуть букву F? От якщо знаєте, чому пишуть букву F, напишіть відповідь в коментарях. Оце я зараз згадав. Напишіть відповідь в коментарях. Я вам буду дуже вдячний. А ми продовжуємо працювати, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.